І що у нас сьогодні буде?
Тортик.
А який?
Прага.
Ні, торт, певно, шоколадний там пише, чи ні?
Хіба? Шоколадний бисквіт.
Шоколадний бисквіт. І Матвій його з'їсть так і без крему, без масла, без нічого, бо він дуже любить шоколадний бисквіт.
Ось і все.
Половину, половину, ми говорили, половину до жовтків, половину до білків. Ну що, білки побіліли?
Побіліли.
Зараз будемо жовтки збивати.
Виходить у нас жовтка щось наподобі крема.
Жовтки мають бути білі.
І, ну вони не скажу, що так сильно білі, но білі трохи.
Ну, треба ще збивати. Жовтки збиваються там сім-шість хвилин. О, не бійся, помало, не, не все зразу. От, гарні в Матвія виходять жовтки. Білки він уже збив. Молодець.
Я маю продегустувати.
Я, я не люблю таке. Ну, зараз ми змішаємо.
Може, ти не любиш, а я буду любити.
Ну, я... Ай-яй-яй-яй.
Я дав збиті жовтки. Зверху вниз з'єднано білки з жовтками.
Ну так, не так переколотити, а просто зверху вниз. Даємо муку із е, сипучі.
Какао.
Мука какао, беремо ситко. Мука какао, дві чайні ложечки
Розрихлителя.
порошку до печива, так. Оце все, що лишилося з нашого тортика. Тортика. Ну, щоб він такий вийшов аж, не можна сказати. Але так як Матвій любить шоколадний, то для нього був добрий. А ще ми мали нутеллу, трошечки її, трошечки перемастили. Казав, що завтра знову буде пече. Ну, хай, як йому подобається, хай пече і їсть на здоров'я. А вам дякую за перегляд і будьте здорові!